Вот, у нас транспорта нет, поэтому другой возможности передавать нет, как только с волонтерскими машинами. Формируем по запросам грузы и отправляем. Мы создали форму, и форму люди заполняют. И таким образом мы имеем данные по местонахождению человека, по потребности человека, можем оповещать, используя контактные данные. Вот. И, в принципе, мы отправляем по всей Украине, если вдруг нужно. Мы от фонда получаем помощь. Помощь финансовую, либо помощь уже в виде необходимых вещей. Вот сейчас у нас закончили мы грант, реализовали от Разом, и сейчас Rotary Club нам профинансировал и предоставил помощь для цивільних. Ну, ми формуємо набори продуктові ось в таких пакетах. Це Rotary Club, хто профінансував, UACC, це хто був партнером і надав можливість закупити всі ці речі. Укрдух, наша організація українська, яка привезла, все закупила, привезла всі ці речі з Західної України. Ну, це у нас тут окопні свічки. Дуже важлива річ, дуже корисна. На неї можна і приготувати їжу, і просто опалювати бліндаж. Ось стільки їх наробили. Наш бахмутянин Роман Зуб виробництво тут налагодив, ну, не в цьому місці він присилає готові вже свічки. Але і не тільки він це робить, це ось з усієї України присилають нам. Ось такі от пічки виробляє Сергій, наш волонтер Бахмута Українського. Ось я не пам'ятаю, як їх називають військові, якось дракон, що ли. Ось така модель, вона дуже легка, дуже ефективна, вона там на щепочках працює і обігріває, і дуже зручно. Спочатку вони зверталися, у них нічого не було. Ні броніків, ні касок, ні аптечок. Ми закупали турнікети, ми шукали їх В Америці знайшли, закуповували там ці оклюзійні наліпки і все те, що вигрібли на нашому ринку. А якщо воно і було на ринку у нас, то це були такі космічні ціни. Зараз ось необхідні речі знову такі запити надходять. Це турнікети, оклюзійні наліпки, целокс і бандажі. Залишаються спальники, каремати, це тому що це серед потреб. Тому що ці речі знищує ворог, спалює разом з бліндажами, і багато їх втрачається. Це такий розхідний матеріал, як і ті ж дрони, які ми теж закуповуємо, їх багато не буває. Теплі речі, теплі шкарпетки, це вже зима закінчилася, вже не так запитують, але просто шкарпетки, з цього багато не буває. Якщо хтось захоче надати допомогу, то можна відсилати нам в Фейсбуці, у нас там вказано, куди відсилати, за яким номером можна подзвонити. Ну, гігієна. Гігієна – це завжди вона попитом користується, вологі серветки, душі, ці, ну, те, що необхідно, тому що там хлопцям ніколи іноді ні помитися, не то, що ніколи, немає можливості. Ось. Це хлопцям передаємо. Розлітаються, як кажуть, як гарячі пирожки. Особливо дитячі листи. З усього світу нам присилають ось ці коробочки там теж з Іспанії прийшли. Я не пам'ятаю вже точно звідки, але з усього світу присилають. Бахмут український – це один великий проєкт. Треба робити, відновлювати Бахмут український, який нас знищили майже зовсім. У нас залишилися люди, ми повинні їх об'єднати, створити їм умови для того, щоб вони гідно жили. У нас вже ось нещодавно відбулася виставка в Нью-Йорку, виставка продаж в підтримку Бахмута українського і українців. Показати, що українці не тільки воюють, не тільки в депресії знаходяться, а вони ще й творять. Це теж важливо. І там люди теж покупують це, знають, що вони тим самим підтримують цих людей морально і фінансово. Зараз основне, чим ми займаємося, це ось збір допомоги, розподіл її, передача туди. І поки що на це витрачаємо весь час. Але треба якось Думати вже і про майбутнє, про мирний час, про те, що треба буде відбудовувати, ну, наш Бахмут. Иногда покупаем такие вещи, как тепловизоры. Ну вот у нас последние два тепловизора мы купили. Не успели передать бойцу, боец в госпиталь попал. Ну вот сейчас он выйдет с госпиталя, заберет, повезет это все на фронт. Будет этим воевать. Это очень дорогие вещи, поэтому много уходит средств на них. Есть перечисление нам на расчетный счет, есть PayPal. Ну, в общем, кому как удобно поддержать нас, те так и поддерживают. Вот. Ну, мы еще и отправляем, просто эти наборы мы формируем, отправляем в Бахмут. Сейчас в Бахмут уже не отправляем, но вот мы успели 40 наборов отправить в Бахмут буквально в последние дни, когда уже не пускали волонтеров даже.
Через Часов Яр.
Волонтеры доехали до Часов Яра, остановили их военные, и знакомые военные перегрузили в свою машину, смогли довести до юбилейной, да, вот этих многоэтажек, и отдали в ОСББ, раздали людям там.
Я помощник. <laughs> Меня зовут Лена.
Член Бахмут український.
Но я вообще жена его.
Зараз подивимося, що. 160 маленькие. Маленькие это 160 таких свічок. І ось, мабуть, листи від тих. Це відправимо на фронт. Пусть вони зігрівають. Ззовні і зсередини. ЗСУ. 4 Б клас.